Вас вітаю, хлопчики і дівчата, починаємо з вами грати. Отже, сьогодні ми із вами не просто потужнічаємо на Леопарді два а шість, а потужнічаємо із паком звукових ефектів. Тобто я поставив мод, е- і тут наче як модифікація комплексна, тобто і на двигун, і на постріли, тому я сподіваюся, екшену буде сьогодні чимало, буде весело, цікаво. А, не знаю, як зараз щодо налаштування звуку, як ви мене чуєте, який звук ви чуєте із гри, якщо чесно, бо я трошечки так покрутив, щоб було і звуки класніше чути. Вот. Так, щось я тут бачу, коперсається між будинками. Дав йому в жбан. Ах ти, псятина, тікає. Бляха, ну ти так не в тему виліз, чувак, конечно. Вообще не в тему. Де ти взявся, щоб ти всрався? Десь тут він катає, да? Конечно, да. Так, ваші ставочки доковиряємо ми його. Доковиряємо. Слухайте, ну я граю зараз в навушниках, і мені прям дуже люто. Враховуючи, звісно, що в мене маршали, хоч і старенькі вже всі облізлі, але звук у них дуже якісний. Так, ну тут, блін, трохи стрьомне це його місце. Я не те, щоб дуже сильно люблю сюди заїздити, бо тут між будівлями можуть припхатися. А, от і припхались. Містер Абрамс. Ну, як ми з ним обмінялися.
Поганенько, що в мене бімби не вкачані тут ще досі. Можна було б бімбами йому накидати. Трохи.
Maschinengewehr geladen! Maschinengewehr geladen!
Ну, конечно же, естественно.
Aufsetzen! Los! Los, los!
Так, ну що, у нас тут респ на точечку А. Так і проситься. Пу-пу-пу. Щось мені тут не подобається трошечки. Тут треба якось в сраку зайти. О, я тут бачив челіка тільки що. Де, десь було. А де? Тож мені не здалося? А от. Щось я надто сильно це його. Компліт. О, чекайте, чекайте, чекайте. Тут іще один. Ах ти, щоб тебе в сраку вжалили. Ну що, ніхто не хоче його добити, чи що? Він же ж там так стояв, блін. Гарненько. Що на карту ніхто не дивиться. Бімби літають. Так, екіпаж у мене вибитий командир.
Так, точечка, давайте на точечку, хоча ми її ніфіга не встигнемо захопити. Але, як то кажуть, ближче до тіла. Можна, до речі, поки командира реснуть. Якщо, звісно, мені в бачину ніхто не зайде. Пу-пу. Пу-пу-пу. Туди, сюди, сюди, туди.
Aufsetzen! Los! Los, los! Klarmachen zum Gefecht!
Kraftfahrer bereit! Richtschütze bereit!
Ladeschütze bereit!
Тут, звісно, на мене дивиться точечка С. Печально, що крім мене ніхто туди не їде і цього нещасного Радкампфваген. Нікому більше не треба. Обіда обідная. Але що поробиш? Так, тут, в принципі, можна стати і на кріску їх а, відкушувати. Головне, щоб мене не помітили. Якщо так обережнічать, тут на мене ніхто не дивиться, ні? Наче. Ах ти падло таке, ну. Моя черга.
Treibspiegel geladen!
Треба, блін, щоб теплак був. Бо без теплака воно непомітно навіть. А так помітно.
Treibspiegelgeschoss geladen!
Ну що? Who's next?
Vorwärts, Marsch!
Verstanden! Vorwärts!
Крись, крись, крись. Крись, крись. Крись, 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 крись.
Так, ну я нікого поки не бачу. В принципі, можливо, навіть є сенс стать щось захопити. Ага. От і в жбан мені прилетіло. Це десь. Слухайте, ну тут прям опасненько. Я тут вже бачу одне тіло лівіше і тіло справа мені, здається, стрельнуло. Але ми так, типа, приємне з корисним.
Geschütz ist wieder einsatzbereit!
От мені це не подобається. Не. Застряли ми тут. Забагато бімбів літить на мене. А в мене вже і вогнегасника нема, чи що, я не поняв. Ну, конечно же, в бачину, ломіком. Яке там пробиття, ви о чому? Це ж Т дев'яносто, воно ж, сука, блядь, безсмертне. Так, цей у нас є. Хто там? Who's next? Лови кошерну бімбу. А може і не зловить. Таке відчуття, що інших карт на сьогодні не завезли. Це вже втретє вона в мене за сьогодні, поки я знімаю відос, вона вже втретє мені майже підряд завантажується. Там одного відосу не буде, бо там, в принципі, я нічого і не встиг не знімати, бо був тупо ваншот одразу майже. Пу-пу-пу-пу-пу-пу. Таке відчуття, наче у балансера Тундри реально підбір карт залежить від його настрою. Так, з вашого дозволу я тут з командирського прицілу, бо тут краще видно.
Що там, теж розумники стоять? Що, їхати на характері, бо так можна стояти півгри. Двигунчик то приємно працює, да? Це вже інша справа. До побачення.
Treibspiegelgeschoss geladen.
Так, а точечку в нас захоплюють.
Wir wurden getroffen!
Ах ти хулера така. Да, конечно, оце такою пісюлечкою і розхірячить танк. В бачину. Отже, якось так, мої любі, напишіть ваші коментарі, як вам experience у грі із цим звуковим модпаком. Тут модпак на все, що можна і не можна. І на звуки двигунів, пострілів, підриви, все-все-все. І тут це не тільки на Leopard два шість. Напишіть, як вам цей відосик, поширте його серед своїх друзів, які в тундру грають. І запам'ятайте, ніколи не донатьте у цю гру, оскільки її розробники є москалі. З вами був я, слава Україні, всім па-па.